Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі хочу поговорити на тему інавгурації Трампа. Від вас приходить дуже багато запитань і запитів. Все-таки вирішив переглянути я цю історію, чи буде його інавгурація, чи може щось станеться. Не знаю, хто якими джерелами керується, хтось, можливо, там слухав якихось інших експертів, екстрасенсів і так далі. Я особисто попередньо сказав, що мені йде інформація, що так, він має до інавгурації дожити, дочекати, інавгурацію пройти і 47-м президентом офіційним, законним Сполучених Штатів Америки стати. Так? Так мені випадала карта по ньому. Був один з розкладів цих самих останніх, які я робив 5 числа, це був аркан смерті, як можливість чи якісь загрози для його життя. І я ще тоді так сказав, що там і з російської сторони якісь там були заяви, що йому там погрожували якоюсь розправою. Але взагалі мова йде про те, чи буде інавгурація, чи доживе він до інавгурації, ну, в такому от форматі. Тому сьогодні будемо це з'ясовувати. Сьогодні у нас, коли я роблю прогноз, 12 листопада. Як і у випадку з американськими виборами, я періодично такі прогнози переробляв, якщо якась інформація змінювалась. Так що я думаю, якщо буде це актуально в подальшому ще переглянути даний розклад, то буду його переглядати. Сьогодні роблю, в принципі, такий розгорнутий, деталізований вперше. Кому мої прогнози цікаві, важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Ставте вподобайку, поширюйте відео та пишіть ваші коментарі з відчуттями та передчуттями з приводу тих чи інших тем, на які я роблю прогнозування. Отже, дивимось з першої колоди про його інавгурацію 20 січня, 20 чи 22, якось 20 січня 25 року. По першому розкладу я розумію так. Звичайно, є сторона, яка цього не хоче, яка до цього, скажімо так, би його не хотіла допустити. Аркану смерті тут поки що немає ніде. Але те, що з тою інавгурацією не все зовсім так правильно, чесно і якби воно там мало бути, я вам це колись розказував, да? Але якщо він має бути по факту допущений до цієї посади, для того, що якщо це по кармічних моментах його і країни Сполучених Штатів Америки має бути виправлення того, що він там неправильно зробив чи не доробив, і це йому як шанс виправитись. І от вже якщо він з цим шансом не справиться, да, він може на цьому посту довго не затриматись. Але наразі йде якби карта така, що ну ти ж інформацію знаєш, ну що ти перепитуєш? Є речі, які зараз по факту очевидні. Давайте подивимось з другої колоди. Тут, по суті, всі відповіді йдуть також позитивні. І ще й карта Верховний Жрець і Колесо Фортуни. Те, що має бути, воно відбудеться. І змін в цьому не буде процесі. Чи можуть бути взагалі ще йому якісь загрози для життя, якісь замахи на його життя? Я цього не виключаю. Особливо тоді, коли він не почне виконувати забаганок Росії. Особливо тоді, коли він не почне виконувати забаганок Росії. Тоді можуть бути якісь спроби все-таки ще йому нашкодити. Якимось чином. Тут по другому розкладу теж аркану смерті немає. Дивимось по третій колоді. Чи буде по факту інаугурація Трампа? Тут зразу йде королева жезлів. До речі, бачите, теж багато активної жіночої енергії, багато активних жіночих карт. І, наскільки я знаю, теж вам це зачитав, що в його команді все-таки є ті, хто там керують важливими, скажімо так, процесами саме жінки. І взагалі багато зараз динамік жіночої енергії в світі проявляється. Там в Молдові, президентка Молдови, так? Там в ЄС, тут це зміна там йде Бореля, теж там жінка. Ну і багато таких, бачите, процесів. Тут взагалі карта говорить, що, ну, знаєш інформацію, на що запитуєш? Ну, отак, якби, що питання не актуальне зараз, але ви просили переглянути, я переглядаю. Єдине, що тут є з негативного, це трійка мечів, це питання в даній ситуації його здоров'я, особливо серцево-судинної системи, те, що пов'язано з протічністю рідин, от, і частково це теж може мати відношення до сечовидільної сечостатевої системи. Тобто як загострення певної хроніки, певних хронічних моментів. І, до речі, недавно, чому я ще все-таки вирішив це питання переглянути, буквально на днях бачив таке теж відео десь з, ну, Сімпсонів, так? Я не знаю, чи була така серія, ну, мабуть, була, може хтось не придумав собі там той кадрик, що нібито Трамп лежить в труні, і там написаний 2024 рік. І так ще порівняли ніби з смертю королеви Єлизавети, що там був 22-й рік написаний в тому мультфільмі, так воно відбулося. І тут ніби теж 24-й рік. Ну, поки що карти смерті немає такої, скажімо, природньої, неприродньої, там, ну, нема по арканах. І давайте подивимося ще енергетична колода Таро Ошо. Карта досвіду, аутсайдера, розум, скупість. Ну, свого він не опустить. І колесо фортуни. Ну, тобто те, що має бути, те буде. От. Але кажу, так, людина він старша, проблеми по здоров'ю є. От навіть так, що названо. Тут ще окремо, до речі, виділяється енергія конкретно, що зв'язана з головою. Ну, кажу, серцево-судинна система, загроза якихось інфарктів, інсультів. Це таке питання. Людина може захворіти, людина може померти, буває всяке. Нагло карти смерті немає. По загрозах якихось теж нагло замахів тут поки що немає. Взагалі, чи таке можливо бути? Бути може, я вам сказав, при яких обставинах, особливо, якщо він не захоче виконувати вказівки, якісь там побажання Росії. От. Але те, що ще цьому процесу, в принципі, як такому, хтось там намагатиметься десь перешкоджати, я не виключаю цього варіанту. От, но навіть буквально вчора в прямому ефірі я теж дивився цей запит, коли ставили питання, чи буде цей процес передачі Байденом і його тою всією командою, так, демократами, процес передачі влади Трампу і республіканцям, наскільки він буде там поганим, наскільки він буде там, можливо, якимось конфліктним чи ще щось. Досить такі теж карти з'явилися вчора. Плюсові, можна так сказати, або нейтральні. Тому я теж сказав, що процес якби передачі тої влади, наскільки це можна, так славно, явно, загалом, все рівно буде відбуватися так, як має відбуватися. От, хто там вже проти, хто там не проти, це інше питання. Але от розклади такі. Тому ви просили передивитись даний запит. Все-таки, що покаже карта, бо ще прямо по цьому питанню я так детально не робив розклади, сьогодні зробив. Пишіть, що ви також думаєте з приводу даного питання. І почуємось з вами в нових прямих ефірах, енергопрактиках. До нових зустрічей. Бережіть себе, світла всім побільше відправляю.